Вітаю вас на каналі Смачна Сторінка. Сьогодні хочу поділитися рецептом дуже смачної страви, яку можна приготувати на обід або вечерю для всієї сім'ї. Я дуже люблю такі страви, в яких і м'ясо, і гарнір готуються разом. Підпишіться на мій канал, поставте лайк і давайте починати готувати. Частини курки промийте і складіть у форму для запікання. Додайте сіль, сушений часник і спеції для курки. Трохи помасажуйте і відправте в духовку запікатися при ста вісімдесяти градусах протягом двадцяти-тридцяти хвилин. Нам потрібно, щоб курка була вже майже готовою і добре підзолотилася. Тоді форму вийміть з духовки і додайте в неї заморожені овочі. Я додаю заморожені, тому що вони дуже швидко приготуються. І всипте промитий рис. Трохи розподіліть його по формі і присоліть за смаком. Тоді залийте все трьома склянками води. Потім я трохи припіднімаю курку, щоб рис опинився знизу. І відправляємо в духовку хвилин на сорок-шістдесят, залежно від того, як пече ваша духовка. Температура сто сімдесят — сто вісімдесят градусів. Запікаємо, поки рис не вбере вологу і, звісно ж, не стане м'яким. За таким рецептом рис в духовці виходить дуже смачним, ароматним і дуже розсипчастим. Він прекрасно поєднується з овочами і куркою. Ось так небагато зусиль і готова дуже смачна страва на обід чи вечерю. Дуже раджу спробувати. Смачного!